Так тяжко цей телефон пристроїти. Щоб здесь нагрівало. Тяжко, кохані моя, щоб не падає вісім. Е, вітайте, вітайте, кохані мої любі шиячері. Сердечні вас запрашам на мій канал Мокбанк Марія Уші. Коханютки, діси умні. От так я часто дрожджове пекла. І з ананасом зверху. І з пастелом, кохані мої. В середку ябковим. І такі малютки бабечки. Таку середню бабечку пекла. То теж дрожджові бабечки, кохані мої. Дуже смачні. із з пастелом в середку. Кохані мої, Они швидко э, черствіють, бо це дрождове часто. Mm. Перший менський родинник, правдивий мэши, Діхослав. День добрый, день добрый, создайте з дикослав, чи запрошаем. Я здихослав. Кохані мої, не запоминайте, лайкуйте, давайте лайки. Воно поставила умні. Не прикрите. Chất gì ạ? Ммм. Ай, нет, Смачно. Вот так что вышло. Вкусненький тесто. Видите, что это бесмачно? вам кака не моя. Бешки Ну, просили украинцы. Перемиря хоть на свято. Но великий народ религийный не хотів Надо ли за всех стран Ружне м'ясо бомбить, навіть десь там коло костюлка, де люди прийшли з кошачками, посвітять свої покарми. Щось там якась ракета спадла, добре вже не вибухло. Там костюл якось там мінело десь. Co там з дихотства? Десять неділька. Росл десять яд, десь з хабова. Це тоді яд? Як цей день міяє? Своїм дієтом. Не скусімо ті бади купувати. Я пам'ятала, як це називало, Кето лайф, чи як? Як ось так. Кохання моє, мукбанк трансмісія, наживо на ютубі, по лончелам і з нагріванням фільміку на мукбан. Так же запрашам, оглядайте, лайкуйте, пишіть коментарі. Моїм дівчинкам сподобалося, кохані мої, то часто мої. Кася, чи хто написав, що то як слоначко, я мовію, та як квятушик. По Посередку тут так уросло, і так вийшло, як безсродний квятушик мав. Хто це побачив? Але писали вже п'ятні. П'ятні смачне тесто. Дружове тесто смачне, кохані мої. Зіхослав. Чого сподіватися по, е, по Ну, no. для них нема ні святого. Ні релігії, ні віри, ні свят, ні чоловік ні не значить навіть їхній. Так же. Ну no, так, є як є. Зіхослав. Обід у мами дісі. О, файні, відвіділи стеродіцю. Розсол з кури, воловини і бажанта. О, я нігде не їдла з бажанта. Певний смачний розсол. Воловінка здоровий розсол з воловинки. <coughs> На другий з хабові і салатка з зелених помідорів. Я дуже люблю зелених помідорів. Мій ойчиць закривав так кишив зелені помідори. Смачні були дуже. Він увідбив, мій ойчиць, не живемо, зелені помідори. Словом, не был Гэбби. Очевидно. А Чарнулька пришла десь. Она уже, хіба, четвертий день не ночує у нас, целими днями собі їсть поза добом, в своїм живьолі. Десь прийшла, їсти, ніч не ядла, певно, не була голодна, ну і знову собі десь пошла. Латяго забираємо, бо він, як у виді йому то м'явче. Якби його пустить до мішка, як призок, вона не розскочить, то вона одразу на ньому жуться. Он... Як і єс, так і є в своїм живілі з діхослов. Ой, я теж люблю зелені помідори. Сам супер. Все би це научить робити самому. Так, а які смачні ті суровечки зеленої теж. Цибуля тільки можна трошки паприки додати, зелені помідори. Я останньо купила, ну, показую вам хаули, то може пам'ятати. Купила на ваш там на старуці у нас слоїчок зелених помідорів, смаковіти. Патисончики сончики такі малютки, теж корнішоні, дуже смачні. А моя цірка, дійсі, я так, кохання моє, є дуже щаслива. Ну, то я ще задзвонила до сістри дві години через телефон з нього розмовляла. значить, не тільки У нас так самові та Христос, воскрес по істину, воскрес так таксі віта чоловік і, і за столем теж. Кохані мої, і з мамою порозмовляла, і з сурком два рази розмовляла. Також є ним слід, коханютки. Ну і, власне, моя цурка питалася, чи мама щось саділа. І чи буде садила огурки і цукіні, кабачки, кохані мої. Бо вони всі кабачки вже поїдли, вона e, такі робила кабачки. Вони є ще смачніші за огурки, кохані мої. А я робила дуже смачно. вона теж робила сурубку із капусти, з помідорів червоних із e, кабачків. Такими кубочками я круїла. No, Смачніше, так, Ну, дуже смачно, кохані мої. Корнішона така сурвечка така. Зіхослав сам є ще чарні помідори, але не вя як смакують. Треба бенді попробувати. Я ж попробувала, бо дуже хвалила там одна блогерка. No, вони смачні, повім щирі, смачні. No, але мені так видає вдлухні. Бо є ще жовті помідори, сам, теж смачні. Але мені звичайно, що малинувки найсмачніші. Ну, так видлухні. Я ще ті слівечки люблю. Мартина Мартинат, я то навіть арбузи кишона подкалом. Так, згадайтесь, кохане моє сердушко нове. Мартинка, Не знаю, чи ти субскрибувала мої 4 канали. Якщо я ще не засубскрибувала, то прошу то зробіть. А я припомню тобі і всім іншим. Перший канал кухенний кухня на весело Бабусі Марусі. Другий канал «Поради психологічні Марисі». Шачий канал Мукбанк Марія Ушій. І четвертий канал АСМР з Мар'єм. Запрашуємо, кохані мої, субскрибуйте. І, і дуже прошу Мартинку засубскрибовать. З гори дзенькує. Ніско кланяйся вам, бабуся Маруся, хто і що зробив. То для вшис... поклон для всіх інших. Кланяємося низько і сердечні дзенькує. Арбузи так, кішом і теж захваляємо вже смачні. Але я кішаного арбуза я ще ніде не їдла. В українському склепі сам свої кі з арбузами кішаними, бо я кедись, якби не мала вінці пінян, то е, і куп'я. Е, а чоколі я дуже люблю арбузи, так же, напевно, і кішані ми будемо смакували. Здіхослав, все, що кішане або мариноване, має у плюс. У мене теж. No to jest i zdrowe też e, e, ci bakterie, takie jak na przykład kapusy kiszony, z kapusy kiszonej, czy cogórka, na kiszecznik bardzo zdrowo wpływają. Hmm, patrzcie, jaka dobra babaczka. Ja nie wiem, czy wy widzicie to, co ja widzę. <tactually> nie może być kochani nie piekło, ale jakby jak wyciągala z piekarnika, żeby ciasto piec i tak... Він що трошки така середня бабечка, паче, є ще такі муфінки. Малютки ті бабечки, фаремка, ну, то є ще часто малом понакладали і такі малютки вийшли. На Україні дісій великанус, є ще ютро, Свята, свята і по святах бандіта, так як у нас мінелі. А я є ще салатки вжив, але мам до сих пор. ну Но... А та нарізка то зараз чанулька є. Навіть не хоче летяти. Хоч хіба ще аж так не зіпсулося, але ж просто чоловік, ну, не хоче вже пару днів то стоїть та лежить, їсти. Задіхосло. Аж хіба відвожу слої кишоних огурків. Наробилим собі смаку. А чому ні? Я ja не мав своїх на Україні, моє мої то, mm, робила слоїки на зиму. І тут, як менш моїх жив, ми робили і бурачки на зиму, і щари на зиму робила, і суровечки, і огурки такі. В шатері помідорові так тушила. Робила таку суровечку. все смачне, я то. А зараз за не роблю. Купила кишоні, огуречки, але дуже добре, такі, фолії, ці, в Лідлі. Дроще як там слоїку, але ті теж не не самі горші вже кілька разів беруть в тій А, Але малосольні огуречки, дуже хентні роблю. Як би огуречки, то я би робила малосольні. Мам таке начиня, але не знаю, де його вложила, теж. А можна навіть я купила такий дуже огурек, огурек, чуєте? дволітровий слоїк, кохання моє все закренце. Кому це? Мені огурки великі в голові. Голоднем не завжди хліб на мислі. Мартина. Юж не могли си дочекати, аж бендом огуречки з моєї ділечки і малосольне пішотка. Ну, а я теж люблю малосольні робити, смачні. І малосольні ружні можна робити, навіть теж боречку таким одноразовим трошки додати оцту чи соку з цитринки, посолить, коперку, чоску і так вимішати. І постоїть до вечора, то цей день воно вже готове, такі малосольні сиропів. Мартинко, прошу написати, чи ти вже засубскрибувала всі мої 4 канали, дуже о то прошу. Мартін, колейний правдивий меншизний родзинник. Вітам, вітам, сердечно ті Мартинку запрашам. Прошу субскрибувати всі чотири мої канали. Перший кухенний. Кухня на весело. Бабусі Марусі. Кохані моє. З дихослов. А глодний глоднему випомні. Ну no, так. Другий канал. Поради психологічні Марисі. Третій канал. Мукбанк. Марія Ушій. І четвертий. Наймолодший канал АСМР АСМР з Марьем. Прошу Мартин субсривати. Мартина і всі. І ніхто ще не засубскрибував моїх 4 каналів. Субскрибуйте, лайкуйте, кохані мої. 7, 8, 8, 5 лайків тільки Лайкуємо. Давайте подобайки Вставляйте Подобайки Є, yes, сердечно тільки не коніму кому. Мартині чи Мартіну дзвіньковать, бо єдин достала. А на кухні на весело. О, кухню весело, бабусі Марусі би мала хіба чисто сімдесят, якби два супки достати. Є ще пан Скорпіон. Дім добрий, колейний правдивий меншина і родзинник менський, бо у нас так малютко меншин. А зараз з'являємося такий пристоняки. Serdecznie zapraszam Pan Skorpion. Vitam i ho zdrów koпитаam. Proszę subskrybować wszystkie cztery moji kanały. Pierwszy kuchenny. Kuchnia na Wesello. Babusi Marusi. Drugi kanał. Porady psychologiczne Marysi. Trzeci kanał Mukbank Maria Uši. I czwarty ASMR z Marią z Góry Dzinkuje. Мартін, хелло, містер Скорпіон. О, тінькую сердечні. 368. Є ще пана Скорпіона. Просіме о субскрипції на всі 4 канали. Бардзо прошу. Я все цію, кохані мої, якщо у мене з'являються нові особи. І прошу о субскрипції їх. І вям, що субскрипції достане. Кохані мої, а вам всім сердечно дзінькує, бо ви вже ще так наслухалися, слухалися, фільм за дуже вийде в всіх і для кожного. Субстрибуйте, лайкуйте, пишіть добрі коментарі. До забачення, па, па.